Хребет – це основа нашого тіла. І від здоров'я нашого хребта залежить стан і робота усіх внутрішніх органів та систем. Рух є основою здорового хребта. І для того, аби тримати в нормі основну опору нашого організму, ми щодня повинні робити не менше 20 тисяч рухів. А виховувати ці правила потрібно ще зі школи. Нинішній випуск програми «Будьмо здорові» в гостях у Черкаського навчально-виховного комплексу школі ліцею спортивного профілю номер 34.
Добрий день! Добрий день! Сьогодні на уроці виховання постави.
Це початок уроку фізкультури у Черкаському навчально-виховному комплексі номер 34. Олег Скорина не лише вчитель, а й майстер спорту міжнародного класу, який практично все життя відданий фізичній культурі, веде і активно пропагує здоровий спосіб життя.
Відвели ліктями ручки назад, плечики підняли, вдих глибокий. Опустили, видих повільний. Вдих, видих. Вдих, лікті вгору. Видих. Вдих. Опустили лікті, видих. Тіла, да? Ручки на стегно. Спокійний ковзний рух униз, присід робимо. Раз, повністю сіли. Встали. Два. Опустились. Раз. Піднялися. Два. Опустились. Три. Піднялися. Чотири. Опустились. П'ять. Піднялися. Шість. Опустились. Сім. Піднялися. Вісім. Крок вперед на свою крапку.
За статистикою, стан здоров'я населення України катастрофічний. 94% випускників школи мають різноманітні захворювання. І майже всі вони спричинені проблемами з хребтом. Гіппократ мав рацію, коли говорив, якщо в людини багато хвороб, винен у цьому спинний мозок.
Що таке хребет? Практично хребет – це стовп. Стовп, який виконує захисну, опорну і рухову функцію. Тут видно на цьому маленькому макеті, що на хребту тримається весь опорно-руховий апарат. Хребет – це, можна сказати, біокінематична система, тому що хребці зверху донизу збільшуються в товщині, і захисна функція полягає в тому, що в отворах між хребцевих дисків проходять Нерви, корінці нервові, також судини, нерви реберні. І, звичайно, дитина в процесі росту, а особливо школярі, про що йде мова зараз, з 7 до 18 років, в процесі росту, якщо не рухається, сидить, неправильно патологічні установки хребта, це приводить до того, що погіршуються абсолютно всі функції внутрішніх органів. Чому? Іде інервація зі сторони хребта, міжхребцевих нервів, іде інервація абсолютно по всьому скелету, тут видно на цьому макеті, інервація м'язів. І м'язи, якщо вони працюють, то м'язи являються насосом. А насос покращує судинний тонус, тоді інервація внутрішніх органів нормальна і функціонує в процесі росту правильно і серце, і шлунок.
Чи знаємо ми, що у кожної п'ятої сучасної молодої людини значно погіршений слух внаслідок остеохондрозу шийного відділу хребта? Дуже поширена і така патологія хребта, як сколіоз.
Ми розплачуємося за прямохождіння. Якби ми ходили як тварини, то в нас би були б інші хвороби. Скелет у нас прямий, і скелет виконує функцію опори, хребет також. Якщо в дитини патологічна постава, виникає неправильний вектор сили. І м'язи короткі, особливо короткі. Дитина так сидить, короткі м'язи спини, починає, їх дуже важко розтягнути. Якщо довгі легко, натренувався, вже біцепси є, а короткі важко. Вони сидять, і короткі м'язи розтягуються і дають горб. І цей горб тоді дуже важко вилікувати. Тому рухи, навпаки, приводять до того, що симетричність тіла відновлюється. Я завжди навожу хлопчикам приклад, як от клички роблять розминку, як вони от в одну сторону, в другу голову. Це все для того, щоб тіло було симетричне і щоб м'язи натягувались правильно.
Нині досить модною стає кінезітерапія та шрот-терапія. За цими сучасними словами стоїть давня істина – лікування усіх захворювань з допомогою руху і правильного дихання. До речі, 70% школярів усе через те ж сидіння у вимушених позах мають неправильний тип дихання. Це призводить до застою в нижніх відділах легень і хронічної кисневої недостатності. Останнє спричиняє дуже небезпечні метаболічні порушення в організмі, утворюється надлишок недоокислених токсичних речовин і розвивається ожиріння, суттєво скорочується життя людей. Зайву вагу має половина населення України, а кожному п'ятому діагностують ожиріння.
Малорухливий образ життя, потім неправильне життя, будемо казати, здорові звички відсутні, дитина гіподинамічна, Малий руховий об'єм, не виконується тижневий руховий об'єм. Якщо ми можемо сказати, що один день – це звичайна норма 20 тисяч локомоцій дитини в день. Що це таке? Це один рух. Рухова активність призводить до того, що м'язи слабі, що м'язовий корсет у дитині дуже слабий або навіть зовсім відсутній. Звідси ми йдемо до таких проблем, як сколіози, лордози, викривлення і всі інші проблеми нашої постави, нашого хребта. Крива постава, немає постави правильної, у нас виникають інші захворювання, захворювання внутрішніх органів, захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи.
Хвороби хребта виникають у дітей внаслідок дії земного тяжіння і перебування учнів у вимушених позах. 9 місяців навчального року діти сидять за письмовим столом.
Коли дитина неправильно сидить, тривало в неправильному положенні, приводить до того, що м'язи хребта, м'язи інших плечового і тазового пояса знаходяться в патологічному положенні. Якщо це тривалий час, то в місцях прикріплення м'язів до кісткових виростів появляються так названі тригерні зони, зони уплотнення. Це порушується кровообіг. Чим це викликається? Тим, що не працюють м'язи, і тоді у нас виникають головні болі, тому що напруження м'язів шиї у діток, болі в міжлопатковій області спини, болі в попереку. Між іншим, це сезонне явище. Я замітила, це зв'язано із тим, що перехолодження, простуди у дітей. У вересні менше діти хворіють і залишається іще отой рух літній, коли вони рухалися, бігали, стрибали, плавали. Десь вересень-жовтень затишшя. От на прийомі з листопада місяця починають іти мами, починаючи навіть із 3 класу, з 10-9 років, і жаліються болі в спині. Між іншим, з цього приводу хочу сказати цікавий факт, який я говорю факти всім батькам на прийомі. Приходить мама, болі в голові, болі в спині, пішла до невролога. Невролог написав багато медикаментів. Пішла мама до педіатра, педіатр пише багато медикаментів. Прийшла до ортопеда, зробили ще УЗД внутрішніх органів, там маса порушень, приходить до ортопеда, болі в спині, ми дивимося, і відносно віку ми, ортопеди, кажемо, не хватає руху, не хватає праці м'язів, і тоді оці всі болі пройдуть. Чому? Дитина, якщо росте, Інтенсивний ріст у нас десь з 10 років до 18. Дитина, яка росте і сидить в певних позах і не ходить ні на які секції, танці, плавання, тренажерні зали зараз появились дуже добре. Якщо нікуди не ходить, тоді йде застій. Оцей застій дає болі і якраз неправильні пози. Діти до 6 класу вони ще якось двигаються, бігають. А вже 6-7 що у нас? Комп'ютер, телефони мобільні, телевізор. І практично у нас наскільки зараз розвинуте суспільство, що ми сидимо дуже багато. І оці патологічні пози неправильні дають діткам, які ростуть, застійні явища. Але оцей нюанс, що в невролога і в педіатра назначається багато медикаментів, ми рекомендуємо батькам все відмінити. Якщо ми нічого не знаходимо свого, бо є і хвороби, звичайно, потрібно приходити. Ми рекомендуємо все відмінити, орієнтуючись на скарги дитини і оглянувши, якщо потрібно, зробивши рентген, і займатися двічі-тричі на тиждень, ходити на якісь секції.
Величезне значення мають уроки фізкультури у школі. До речі, зараз ці уроки та вимоги до фізичного навантаження значно нижчі, аніж були років 20-30 тому, відзначає лікар.
Раніше при радянській владі, хочу згадати ці часи, ми були сильніші, тому що ми більше ходили, в нас було менше цих благ цивілізації. І в той час у нас була сильна фізкультура. За останні 30 років ми бачимо, наскільки людина ослабла. Ослаблення рухів дає нові хвороби. І, як ми бачимо, підлітки вмирають на фізкультурі, начебто й здоровий, нічого немає, раз і дитини немає, на кросах було таке, ну і передають. Десь років 5 тому назад зменшилися вимоги до фізкультури. Фізкультура взагалі поділяється спецгрупа, підготовча і основна. То зараз основна група, та, яка для всіх дітей, для здорових, вона така, яка була раніше підготовча. А підготовча така, яка була спеціальна. Тобто наскільки зменшене навантаження, що, ну, мабуть, в разів 10. Нема норм ГТО, немає, ну, здача норм є, але йде індивідуально, фізруки приймають індивідуально норми відносно кожної дитини. І це правильно. Ну і потім трошки вимоги збільшилися до вчителів, демократія у нас росте, бояться всяких судових справ, і за цього зменшилось навантаження. І в цьому ракурсі хочу сказати, що відповідальність за розвиток фізичної дитини впав на батьків. І батькам ми скільки проводимо ці бесіди, я про це вже говорила вище, що діти, які ходять на якісь секції, треба обов'язково поєднувати навчання із секціями. Не обов'язково це спорт має бути. Спорт, як відомо, не всім належним чином, на користь іде. Але обов'язково двічі-тричі на тиждень, 1,5-2 години займатися. Тому що зарядку вдома робити не всі можуть.
ранкову, хоча ми її пропагандуємо і говоримо, ну інколи не встигають, тому що час у нас дуже швидкий. А ось ті, хто ходять на секції, повірте мені, навіть якщо у них є порушення постав, і навіть невеличкі сколіози перша ступінь, це не протипокази. Ці діти, у них м'язовий корсет абсолютно міцний, вони рухаються, в них не болить голова, в них нема вегетосудинних дистоній, особливо, я ж говорю про це, з 12 до 18 років, коли дуже швидкий ріст. І діти розвиваються дуже добре. У фізичному плані у них є стомлення м'язів, є, в них є крепатура м'язів. Це не страшно, цього не треба боятися. Ну ми вже дійшли до того, ви знаєте, що деякі батьки приходять, вони вже забувають, що таке крепатура м'язова, коли в нас молочна кислота. Пам'ятаєте, як ми бігали? Накоплювалася, зранку встаєш і болить. Фізкультура обов'язково потрібна. І часто приходять батьки звільнити від фізкультури. У нас є протокол, по якому ми дивимося, і ми кажемо, від фізкультури звільняються тільки переломи хребта, переломи на якийсь період, а всі інші займаються, хоч спецгрупа, обов'язково. А основна група всім показана. І в цьому ракурсі щодо уроків фізкультури, ну, треба вклонитися тим вчителям фізкультури, які таки все ж таки зацікавлюють дітей, щоб носили спортивну форму і хоч що-небудь робили на фізкультурі.
Лікар наголошує, вкрай нерозумно чинять ті батьки, які намагаються взяти дитині довідку на звільнення від фізкультури. Фізкультура повинна навпаки стати головним предметом у школі.
Ми багатьом відмовляємо в звільненні від фізкультури. Ми кажемо, хоч спецгрупа, якщо якась патологія, ну обов'язково ходить, обов'язково. Бо просто сидіти на лавці це нічого не дасть. Дитина сидить 45 хвилин, 5 уроків, прийшла на фізкультуру і теж сіла. Якщо написано спецгрупа, значить рухатися, там оцінка не ставиться. Ну, те, що ти можеш, ти робиш. Ігрові моменти. Рухатися треба.
Права нога на носочок, ручки вільні, ковирялочка, розминаємо голіностоп. Поставили на п'яточку, те саме. Поставили протилежну ніжку на носочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. На п'яточку. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Струсили з ніжки з одної і з другої, довільно, хто якою хоче. Опа, молодці.
Дуже важливо розминка, яка передує основному уроку, тому що приходять діти, навіть радикулярні синдроми, починаючи з 10-12 років. Найраніше я бачила 8 років. Ну, там патологічна постава. Значить, чому? Тому що не працювали фізично, нічого, справи ніякі не робили, потім різко розвертається дитина і вже міозит шиї. Підняв, перевернути там крісло, ой, поясниця. Це в основному з 12 до 18 років. Починаєш виясняти, не було ніяких розтяжок, сидів, сидів, різко встав, і тут уже м'яза Зчепилася, це називається міозит і спазм м'язи. Все. І молодій радикуліт. Насправді це ще не хребет, це ще не остеохондрози, це просто м'язи, ті, що не треновані. Тому рухатися, рухатися і рухатися.
Вдихаємо носиком, повний животик. Ручки вгору. Покотились. Не накочуйтесь одна на одну. Контролюйте своє місце в просторі. Вставайте обережно, тому що це ми з вами вестибулярний апарат відпрацьовуємо.
Недарма символом ортопедії є підв'язане дерево, яке виправляють. У дитини до 18 років можна виправити поставу, плекаючи як деревце. А головна профілактика – це так званий ортопедичний режим.
Кожні півгодини вставати і 3-5 хвилин робити перерву. Причому включати музику і рухатися, робити любі рухи. Просто ранішня гімнастика чи включити якийсь шик. Правильно. Це знімає напругу м'язів кожні півгодини. Навіть якщо ти вчиш вірш, я кажу, ти просто стрибай і його запам'ятовуй. Так. І так само, між іншим, інші спеціалісти і окулісти кожні півгодини дивиться вдаль. Це так само знімає напругу м'язів і судин. Це дуже важливий фактор. І це вже краще, ніж нічого.
Яскравий приклад ортопедичного режиму – фізкультурні паузи на уроках.
Руки вгору, руки вниз, вліво, вправо нахились.
Нахились.
Вперед присядь, а тепер тихенько сядь.
Ось голівонька втомилась, вліво, вправо похилилась. Наші ручки раз, два, три, наші ніжки раз, два, три.
Вчителі теж бачать різницю у поведінці дітей до та після уроку фізкультури.
Вони дуже люблять уроки фізкультури, люблять бігати, стрибати, гратися м'ячем, гратися в різні ігри. І от коли вони приходять із урока фізкультури, от, вони дуже задоволені своїм учителем, тим, як вони себе поводили на уроці. От, на перерві ми також граються вони в ігри. От, і я думаю, що фізкультура дуже потрібна для дітей, тому що це і здоров'я дітей. От, вони уроки фізкультури підтримують діток, вони, звичайно, у нас хороші, розумні, сміливі, активні. От. І ця активність продовжується і далі не тільки на уроках фізкультури, а й на інших уроках.
Вітер віє нам в лице, похилилось деревце. Вітер ще тише, тише, деревце ще вище, вище.
Вчитель фізичної культури Олег Скорина – майстер спорту міжнародного класу. Свого часу підготував кілька майстрів та кандидатів у майстри спорту. Останнім часом викладає фізкультуру у школі. Є автором численних надзвичайно цінних посібників для вчителів фізкультури у школах України. Його монографії про дихальні системи та рух як основу здоров'я хребта по суті є кандидатськими і навіть докторськими дисертаціями. Однак Олег Васильович бачить своє завдання в іншому – підтримувати здоров'я дітей.
Раз, два, три.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Достатньо. Поворот голови вліво. Раз, два, три.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Достатньо. Покотили голівочку.
Це фрагмент відкритого уроку фізкультури, який Олег Васильович проводить у другому класі. Звернімо увагу, діти рухаються упродовж всього уроку, але не втомлюються, тому що вправи підібрано таким чином, аби змінювався вид діяльності.
Це у нас що?
Гімнастична доріжка.
І що ми тут робимо?
Гімнастична вправа.
На колінцях. На колінцях пішли вільно. Ручками працюємо, ніхто нікого не переганяє. Дотримуйтесь дистанції. Крокуємо так, як ви стопами крокуєте, так крокуємо колінцем. Хто втомився? Не бійтеся казати. Тузик на чотирьох побігла. Побігла! Ручки вперед. Побігли. Побігли.
Коли вчитель бачить, що діти втомилися, пропонує гру. Це активний та веселий перепочинок у спортзалі.
Швидше, швидше це треба робити. Це ваша майстерність. Злата, швидше, це дуже довго. Давай. Збираємо. Збираємо по одній і садимо по одній. Віка, швидше, швидше, ти вмієш. Діаночка, швидше. Збираємо по одній.
Позитивні емоції додають радості і налаштовують на позитивне сприйняття уроку. Олег Васильович щиро вдячний дирекції, яка дала йому змогу працювати з дітьми початкових класів. Наприкінці уроку Олег Скорина нагороджує найбільш старанних дітей медалями зі своєї спортивної колекції.
Основним завданням, основним покликанням сьогодні вчителя, а зокрема вчителя фізичної культури, є Створення умов для дітей, для того, щоб вони могли зберігати своє здоров'я, розвивати своє здоров'я. А саме головне, щоб наші діти відчули від цього позитив.
Другокласники люблять уроки фізкультури, які в них викладає Олег Скорина, і навіть склали про Олега Васильовича вірша.
Олег Васильович, сонечко, сонечко, вигляни в віконечко, я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на сопілці граю, діток забавляю, травеньку, бабоньку, висад свої ріжки, тобі два, мені два, поділимось обидва.
Коли я працював тренером, набираючи дітей собі у групи, я завжди був вражений, чому ці діти такі слабкі і фізично не готові до роботи. Абсолютно. Навірно, небо все-таки почуло такі мої крамольні думки. Да? І я думав, чим займаються ці вчителі фізкультури в той школі, що такий виходить, ну, контингент слабий. І мене привели на, да, на цю стезю.
Бог поставив учителем фізкультури.
А тут свої проблеми. Але я вам скажу, що я почав із того, що я ввів зразу тренінгову систему роботи.
Фізкультура у школі повинна стати головним предметом, оскільки забезпечує здоров'я дітей. Тому загальноосвітня школа номер 34 обрала своєю спеціалізацією саме фізичну культуру і спорт.
Кожний, хто сьогодні є громадянином України, повинен розуміти, що здоров'я його – це є надбанням держави. І зберігати його, і розвивати – це є обов'язок кожного. Тому кожний керівник закладу освіти на сьогоднішній день організовує в межах своїх компетенцій, організовує всі ті заходи, які будуть сприяти розвитку фізичних здібностей кожної дитини.
Отже, учитель фізкультури повинен розробити навчальну програму з врахуванням всього трьох головних завдань. Навчити школярів правильно дихати, щоб дихання в них було, як кажуть йоги, повним. По-друге, учити їх виконувати комплекс фізичних вправ для зміцнення саме тих груп м'язів, які утримують хребет у його фізіологічному стані – м'язів шиї, плечей, спини та живота. І по-третє, навчити школярів умінню розслаблятися як у фізичному, так і в психологічному плані, що дуже знадобиться в дорослому житті.
Саме головне, щоб завжди був в тонусі м'язовий наш корсет.
Для батьків я б дуже рекомендував звернути увагу на розвиток тонічного м'язового волокна хребта. Це ті м'язи вздовж всього хребта, які утримують його у правильній формі. Якщо вони розвинені, вони допомагають хребту. Якщо вони слабі, то вони, ясно, дуже слабі і не спонукають до правильної постави.
Міцне довготривале здоров'я людини здатна забезпечити тільки фізична культура у широкому розумінні цього слова. Це і регулярні фізичні вправи, і культура харчування, культура оселі, одягу та багато іншого.
Я бажаю всім батькам відноситися до питання фізичного розвитку дітей з великою увагою і, між іншим, разом з ними займатися. Тому що все те, що в дитинстві є у дітей патологічне, переходить в шийні остеохондрози, в болі попереку, і все це до 60 років приводить навіть і до інвалідності. Так що я бажаю здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я і рухатись, рухатись і рухатись.
Здоров'я – це саме дороге, саме те, що сьогодні потрібно кожній людині. Тому здоров'я всім, благополуччя, боремось за здоров'я, загартовуємося, займаємось фізкультурою і спортом, будьмо здорові!